Вправа 539. Спростіть вираз n натуральне число. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні перед дужками у нас x в степені n плюс 3, то ми кожен з доданків множимо на x в степені n плюс 3. То ми записуємо, що це дорівнює x в степені n плюс 3, що множиться на x в степені n плюс 4. Відняти x в степені n плюс 3, що множиться на x. Відняти залишається x у степені 2n плюс 7. І це дорівнює. Ну що ж, x в степені n плюс 3, що множиться на x в степені n плюс 4. Основа степені однакова, тоді показники додаємо. То ми записуємо, що це дорівнює x у степені n плюс 3 плюс n і плюс 4. Так, далі відняти x в степені n плюс 3, що множиться на x, це буде x у степені n плюс 3, а x це x у першій, то буде плюс 1. І мінус x в степені 2n плюс 7. І це дорівнює. Ну що ж, x в степені n плюс n це буде 2n. Плюс 3 плюс 4 це буде плюс 7. Далі мінус x в степені n плюс 3 плюс 1 це буде плюс 4. Ну і мінус x в степені 2n плюс 7. Це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що у нас є x в степені 2n плюс 7 і мінус x в степені 2n плюс 7. Їхня сума дорівнює 0. Суму їх можна виписати. Ну і записуємо, що у нас вийшло мінус x в степені n плюс 4. Є. Переходимо до другого завдання. Тут громісткий вираз перед першими дужками y в степені n. То ми записуємо, що це дорівнює y в степені n. Будемо множити спочатку на перший доданок. Це в дужках y в степені n плюс 2. Далі мінус y в степені n. Ми множимо на другий доданок. Це y в степені n. Далі мінус і y в степені n ми множимо на третій доданок на y у другій. Далі ми бачимо мінус y в квадраті, то ми пишемо тоді додати мінус y у квадраті. Спочатку множимо на перший доданок, це буде y в степені 2n. Додати. Потім у нас мінус y у квадраті ми множимо. Тут у нас відняти y в степені n, це додати мінус y в степені n.
І це дорівнює. Ну що ж, тоді основа степеня у нас однакова, то y в степені n множимо на y в степені n плюс 2. Це буде n додати n і додати 2. Відняти. Далі y в степені n, що множиться на y в степені n, це буде y. А n плюс n записуємо тут. N плюс n. Відняти y в степені n, що множиться на y в степені 2. Це буде y в степені n плюс 2. Показники додаємо. Далі у нас мінус y в квадраті, що множиться на y в степені 2n. Це буде мінус y. Основа у нас однакова, степеня показники додаємо. Це буде 2, додати 2n. Далі додати. Мінус y в квадраті, що множиться на мінус y в степені n, мінус на мінус це буде плюс. Ми записуємо y, а тоді показники степеня додаємо. Це буде 2 плюс n. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. Y в степені n, що множиться на y в степені n плюс n і плюс 2. Це буде y, записуємо в степені 2n плюс 2. Відняти. Далі дивимося. У нас є y в степені n плюс n, це буде y в степені 2n. Далі мінус y в степені n плюс 2. Є. Далі мінус y в степені 2 плюс 2n, це y в степені 2n плюс 2. Далі додати y в степені n плюс 2. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є в нас подібні доданки. Дивіться, у нас тут є мінус y в степені n плюс 2 і плюс y в степені n плюс 2. У нас є плюс y в степені y в степені 2n плюс 2 і мінус y в степені 2n плюс 2. То у нас залишається тільки єдиний доданок, це мінус y в степені 2n. Є. Переходимо до третього завдання. Тут у нас перед першими дужками z в степені n, то кожен з доданків множимо спочатку на z в степені n. Записуємо z в степені n, що множиться на z у квадраті, мінус, потім z в степені n множимо на одиницю. Перед другими дужками мінус z в квадраті, то ми пишемо додати мінус z у квадраті, ми множимо на z у степені n. Далі додати мінус z у квадраті ми множимо на 2. Далі додати, потім йде мінус 2, що множиться То ми пишемо додати мінус 2, що множиться спочатку на z в степені n, а потім додати мінус 2, що множиться на мінус z у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, це буде тоді z. Основа степені у нас однакова, z в степені n, що множиться на z в степені 2, це буде z в степені, показники додаємо, буде n плюс 2. Відняти z в степені n, що множиться на одиницю, це буде z в степені n. Далі мінус z у квадраті, що множиться на z в степені n, це буде мінус. Основа степені у нас однакова z, тоді це буде 2 плюс n або n плюс 2. Далі мінус z у квадраті, що множиться на 2, це буде мінус 2z у квадраті. Є. Далі мінус 2, що множиться на z в степені n, це буде мінус 2 z в степені n. І далі мінус 2 на мінус z у квадраті, це буде плюс 2 на z у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є в нас тут якісь, можна якось звести подібні доданки z в степені n плюс 2 і мінус z в степені n плюс 2. Є у нас мінус 2z у квадраті і плюс 2z у квадраті. Ну що ж, у нас залишається мінус z в степені n і мінус 2z в степені n. То разом це буде мінус 3z в степені n. Є? Записуємо відповідь. Отже, спростіть вираз. В першому завданні це мінус х в степені n плюс 4. В другому завданні це мінус y в степені 2n. І в третьому завданні мінус 3z в степені n. Є?